Допомога бізнесу та громадянам. Нарада при президентові. Допомога біженцям. Більше 17 тисяч громадян з України знайшли тимчасовий прихисток у Приднестров'ї. Дуальна освіта. Новий випуск. Трактористи та комбайнери для АПК. Кровна справа. До донорської акції долучились бендерські студенти. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Весь світ слідкує зараз за ситуацією в Україні. Трагедії, втрати, санкції – все так чи інакше відбивається і на нас, найближчому українському сусідові. Продуктовий ажіотаж у крамницях, тимчасові обмеження в супермаркетах. Про підтримку придністровців та наших підприємств сьогодні говорили на нараді у президента.
Переважну більшість продуктів та товарів до Pridnestrovie доставляли з України, а зараз логістичні ланцюги змінюються. Маршрути більші, відстані довші. Звідси зростання собівартості продукції.
Нарушена логистика.
Порушена логістика. Наші традиційні підприємства-імпортери продовольства ізольовані. Росія і Білорусія ізольовані, Україна взагалі випала з переліку країн-імпортерів. Залишилася Росія і Білорусія, але логістика зараз пробивається через Європу, а це призведе до подорожчання продуктів харчування.
Минулого тижня придністровці кинулися масово скупати сіль, олію, борошно. У деяких магазинах не встигали товари викладати на полиці. Спеціалісти кажуть, ажіотаж нічим не обґрунтований. У супермаркетах вдалися до тимчасових обмежень на деякі види товарів. Президент Красносельський зазначив, у умовах ажіотажу та ще й підігрітого у соцмережах таке рішення правильне. Глава держави наголосив і на контролі цін.
Любое ценообразование.
Будь-яке ціноутворення знаходиться в фарватері закону про ціну. Цей інститут ніхто не повинен порушувати. Звичайно, є закупівельна ціна, є торгова надбавка. Все має бути в цьому режимі. Питань немає, ціни будуть зростати, але це не має проходити стрибками і необґрунтовано у будь-якому випадку.
Ціни контролювати, а ще зберегти продовольчі запаси і виробляти більше свого. Таке завдання президента. Уряд вже ввів 100% мито на вивезення придністровського зерна та технічних культур. Загалом за експорт продовольчих товарів відповідатиме спеціальна комісія. Такий досвід уже є. Обмежувальні заходи вводилися під час посухи та пандемії. Зараз розробляється законопроект, який охопить усі ці аспекти.
Эта инициатива подготовлена, и мы планируем ее
Ініціатива підготовлена, плануємо направити у Верховну Раду вже цієї середи, після чого уряд отримає повноваження шляхом створення спеціальної комісії більш точечно регулювати експорт, щоб з одного боку зберігалася продовольча безпека, а з іншого, там, де доцільно, аграрії могли поповнити обігові кошти і почати посівну кампанію.
Говорили на нараді і про забезпеченість медикаментами. Ліки проти коронавірусу у республіці є, прозвітувала очільник Мінохорони здоров'я. Крістіна Албул зазначила, їх вистачить до початку літа.
Мы уже сейчас работаем над поставкой медикофармпродукции.
Ми вже працюємо над поставками найзатребуваніших позицій – інсулін, щоб забезпечити всіх. У нас зараз багато приїжджих з цукровим діабетом, а наші залишки мінімальні – з молочних сумішей для дітей до року, а також онкопрепаратів. Це те, що горить, поки буде розроблена логістика.
Ще одна важлива тема – зростання цін на паливно-мастильні матеріали, що тягне за собою додаткові витрати на вивезення побутових відходів. Говорити про збільшення тарифів для населення зараз не час, зазначили на нараді. Щоб утримати ці підприємства на плаву, доходи, що випадають, доведеться покривати державі. Президент доручив прорахувати витрати.
Тирасполь – завод консервів дитячого харчування. В упаковках готова продукція, консервований зелений горошок, солодка кукурудза, томатна паста.
Это один из складов завода детского питания.
Це один із складів заводу дитячого харчування. Тут знаходиться як тара, так і продукція. Вона готова до реалізації. Постачання як у внутрішні мережі, так і на експорт. У цьому асортименті у нас близько 1 700 000 банок.
З цієї кількості на рік у Придністров'ї продається 500-600 тисяч банок. Решта товару йде на експорт в Молдову і країни Європи.
Разовая партия порядка 42.
Разова партія близько 42 тисяч банок. Це місткість одного автомобіля для того, щоб не збільшити допустиме тоннами завантаження.
Вже у червні розпочнеться новий овочевий сезон. У планах зберегти обсяги виробництва та якість, яку дозволяє контролювати власна сировинна база. Допомагає й держава. Завдяки пільговим кредитам вдалося розширити поливні площі. Тож вже за кілька місяців склад почне поповнюватися новим товаром. А це цех заморозки. В одному мішку 25 кілограмів продукції. Брокколі, горох, кукурудза, цвітна капуста. Все вирощено на придністровській землі.
Все эти продукты есть в торговой сети «Шериф». Под торговой
Всі ці продукти є в торговій мережі «Шериф» під торговою маркою «Містер Харві», упаковані в пакеті по 400 грамів. Дефіциту немає, заявки ми виконуємо вчасно, робота йде плідно. Тому що до продукції заводу дитячого харчування складнощів та напруженості немає.
Тут заморожують і консервують, потім у наші магазини та на експорт. Нашу продукцію цінують за кордоном, відзначають якість. Наразі вивчають нові ринки збуту.
До Придністров'я продовжують приїжджати українці-біженці за миром та спокоєм. З 24 лютого по сьогодні в нашій республіці тимчасовий притулок знайшли понад 17 тисяч людей. Здебільшого біженці живуть у друзів та родичів, заселяються й до пунктів тимчасового розміщення. Поки їх працює 7 у столиці, Дністровську, Дубосарах, Рибниці та Кам'янці. При необхідності будуть розгорнуті додаткові місця допомоги.
Было принято решение о возможности перевода учебного процесса на дистанционный режим.
Було прийнято рішення про можливість переведення навчального процесу на дистанційний режим Бендерського кадетського корпусу та Тираспольського Суворовського училища і розгорнення на їх базі тимчасових пунктів розміщення.
Развертывание места временного размещения в Бендерском кадетском корпусе позволит разместить 230 граждан, а в Тираспольском Суворовском училище еще 280 человек.
Можна розмістити 230 людей в кадетському корпусі, 280 у Суворовському училищі.
Кроме этого, приняты ряд организационных мер, которые позволят разместить на базе лагеря «Спартак» еще 320 иностранных граждан, а также в лагере «Днестровские зори», которые обеспечат проживание 140 человек.
Крім цього, можна розмістити на базі табору «Спартак» ще 320 іноземних громадян і 140 у таборі «Дністровські зорі». Таким чином, в стані готовності розгортання по всій республіці знаходиться 16 резервних місць розміщення загальною кількістю ліжкомісць на 1825 осіб.
Таким образом, в состоянии готовности.
Допомагають біженцям із України всі, хто чим може. По всій республіці діють пункти збору від волонтерського руху «Ми поруч». Для дітей відкриті наші школи та дитячі садки. Є можливість займатися музикою, спортом, відвідувати школу «Малятко». Все для прибулих безкоштовно, витрати на себе бере наша держава. Передбачено і надання безоплатної медичної допомоги. На сьогодні лікування від ковіду проходять 9 іноземців. Сьогодні у Дубосарах знову згадували трагічний 92-й рік. Цього дня тоді на Рогівському роздоріжжі загинуло 9 захисників Придністров'я. Понад 20 людей отримали поранення. Так завершилася чергова спланована операція Молдови щодо розколу та знищення Придністров'я.
Валерію Пирогову було 29, коли довелося взяти в руки зброю. 8 березня 92-го записався до народного ополчення, а 14-го прийняв свій перший бій тут, на Рогівській розвилці.
Здесь был окопчик вырыт.
Тут був виритий окоп, я був з товаришем у ньому. Дорогою їхав БТР. Нам довелося відступити до лісочків і тут прийняти бій. БРДМерка тут стояла з екіпажем, дісталося їй одразу, але як могли, тримали оборону. З автоматами та гранатами йти на БТР було дуже важко. Хлопці трималися, молодці.
То справді був нерівний бій. З придністровського боку ополченці, робітники підприємств із одним автоматом на двох, з боку Молдови – професійні, добре екіпіровані військові. 20 захисників Придністров'я зазнали поранень, дев'ятеро загинуло, серед них і син Івана Бочко Ігор.
Он не имел другого пути, как
Шкода, що таке трапилося. Він не мав іншого шляху, як стати разом з усіма і захищати нашу батьківщину, а нам жити та зустрічатися щороку тут.
Защитники нашего молодого государства.
Захисники молодої держави дали бій окупантам і з честю, мужністю виконали свій обов'язок, зуміли виконати завдання та не допустити на територію міста тих, хто хотів поставити нас на коліна і відібрати майбутнє. Завдання наше пам'ятати цей подвиг, який здійснили ці люди.
14 березня 92-го увійшло в історію як перший широкомасштабний наступ Молдови на Дубосари. Цього дня місто паралельно атакували з боку сіл Роги, Кошниця та мікрорайону Коржево. На Кошницькому плацдармі загинув один захисник Придністров'я та близько 20 отримали поранення. Іменами загиблих тепер названо вулиці Дубосар.
Продовжуємо випуск «Кадри для аграрної галузі республіки». Черговий випуск дуальної освіти. Рибницький політехнічний технікум підготував 20 трактористів та комбайнерів. Навчання безкоштовне за рахунок бюджету.
Теорія за партою, практика прямо в полі. Сергій Соценко вже сів за штурвал трактора. Працює у фермерському господарстві села Воронково. Дуальне навчання пройшов без відриву від виробництва. Пари з теорії увечері, а до пандемії взагалі проходили онлайн.
Это очень удобно, потому что особо тебе
Це дуже зручно, тому що ніхто тебе з роботи не відпустить. Піди спочатку повчися, а потім працюй. І те, що це поєднуємо і онлайн теоретичні заняття отримуємо, це дуже класно. Вік живи, вік учись. Мені ось 32 роки довелося на трактор сісти. Актуальна професія, найголовніше у республіці, що є, це сільське господарство, і тому і потрібні трактористи, і комбайнери.
Дуальне навчання у політесі реалізують за дорученням президента Красносельського. Заклад уклав договори із сільгоспфірмами району. Кадри набирали за потребою.
Это по 10 мест трактористов категории.
По 10 місць трактористів категорії Б, С, Е. Одна група бульдозеристів і одна група плюс екскаваторників. Тому що у нас зараз розвивається меліорація земель, є потреба у таких фахівцях. Це виділені цифри державою для безкоштовного навчання, тобто коштом бюджету вони отримують цю кваліфікацію.
Аграрії кажуть, про трактористів залишилися старі уявлення. Наразі трактористи та комбайнери працюють на сучасній техніці з кондиціонером.
Тракторист едет на посевном комплексе, едет в тракторе, который сам по себе стоит, у него под, образно, если говорить, под сиденьем 500 000 евро.
Тракторист їде на посівному комплексі, їде в тракторі, який коштує дорого, образно кажучи, в нього під сидінням півмільйона євро, 200 тисяч сам посівний комплекс і 300 трактор. Тож людина має бути грамотною, освіченою.
Да, и зависит от того, тракторист сейчас заедет в дерево, таким посевным комплексом, который стоит там, ну, 200 тысяч евро.
У нас на фірмі найвищі зарплати, якщо взяти за рік, у трактористів і комбайнерів.
Усі трактористи успішно склали іспити. Вони вже готують землю до посівної. У новому навчальному році політех планує набрати ще 20 трактористів на дуальне навчання.
Ранок суботи у столичних флюорокабінетах – день відкритих дверей. Обстежитись можуть всі бажаючі, незалежно від прописки. Акція приурочена до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Будучи виявленим ще наприкінці 19 століття, захворювання і сьогодні залишається небезпечним. Щодня у світі від туберкульозу помирають понад 4 тисячі людей. При цьому медики відзначають, захворювання успішно лікується і його можна попередити. Головне – вчасно виявити та дотримуватися рекомендацій лікарів.
Это флюорокартотека. На каждого.
Це флюорокартотека. На кожного пацієнта заводиться універсальна картка, де вказується прізвище, дата народження та адреса проживання. Просимо приходити із паспортами, бо за кожною поліклінікою закріплені дільниці. І при виявленні патології ми маємо підняти картку, подивитися, коли був передостанній знімок, порівняти їх. І якщо там є негативна динаміка, відправити до терапевта на дообстеження.
Цифрове високоточне обладнання дозволяє виявити патологію легенів на ранніх стадіях захворювання за відсутності клінічної картини. Бажаючих перевірити легені чимало. До 9 ранку тільки у першій поліклініці Тирасполя обстежилися близько півсотні людей.
Года 3 назад.
3 роки тому проходила флюорообстеження востаннє. Хочу знати, що здорова. У нашому віці це треба робити вчасно.
Для здоровья надо.
Для здоров'я треба, щоб бути здоровими. Взагалі, вже в наші роки не один раз треба проходити, а двічі, щоб не було раку. Моя подруга заробила таку онкологію. Коли звернулася, сказали запалення. Обстежили детальніше, виявилося, що рак легенів у неї. Відразу четвертий ступінь. Потрібно, потрібно перевіряти здоров'я легенів.
Пройти обстеження могли й біженці з України. Вимога та сама – потрібен тільки паспорт.
Мы с Украины приехали.
Ми з України приїхали, дитину в садок віддаємо і хочемо влаштуватися на роботу, тому треба пройти флюорографію. Це дуже зручно. Добре, що цих умовностей немає, за місцем прописки проходити. І Лора теж пройшла без проблем. Дякуємо державі.
День відкритих дверей пройшов одразу у трьох столичних поліклініках. Крім першої, ще у другій та третій. Перевірити своє здоров'я та зробити флюорографію прийшла 291 людина. Результати отримали того ж дня. У республіці стартувала донорська акція «Весняний тиждень добра». Почесну місію порятунку життів взяли на себе студенти Бендерського медичного коледжу. Лікарі відзначають, у місті знизилася кількість донорів, і ця кровна справа дуже доречна.
Якщо перед здачею аналізу крові вам рекомендують не їсти, не пити, то перед донацією вас навпаки пригостять солодким чаєм і печивом. Треба підкріпитися, щоб віддати 450 мг крові для порятунку мінімум трьох життів.
Во-первых, донор должен быть здоров.
По-перше, донор має бути здоровим, має прийти сюди поснідати. Є інформація про те, як підготуватись до кровоздачі. Ми в донора визначаємо групу крові, гемоглобін. Якщо відповідає всім нормам, то, звичайно, можна здати кров.
Бути донором – справа потрібна та відповідальна. Вже цього року 200 людей поповнили банк крові у Бендерах. Серед добровольців багато студентів із ТЮЇ та військовослужбовців.
Наши студенты
Наші студенти є постійними донорами крові. Сьогодні прийшли вперше здавати перший та другий курси. Є обмеження, їм має бути 18 років. Тож сьогодні лише шестеро студентів.
Реєстрація, вимірювання тиску, визначення групи крові, ваги і дозвіл на добру справу. Процедура займає всього кілька хвилин, але дарує комусь ціле життя.
Кровь я сдаю первый раз.
Кров я здаю вперше. Спочатку було страшно, а зараз уже ні, все гаразд. Думаю, прийду ще раз, бо я майбутній медичний працівник. Вважаю, ми маємо допомагати людям. Взагалі, будь-яка людина може це зробити, не тільки медичний працівник.
Чувствую себя хорошо.
Почуваюся добре, вирішила піти, щоб допомогти іншим.
Лікарі кажуть, абсолютно неважлива група та резус-фактор, хоча негативна кров у дефіциті. А кожна кроводача – це не просто участь у акції, це кілька врятованих життів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.